Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні нарешті, ну, майже закінчила стрижку хвойних, уже трошки зроблю такий перекур, тому що, ну, вже дуже втомилася, просто болять руки від секатора, від цих ножиць. Стрижу ножицями, тому що пробувала таким стрижку, ну, електро. Не сподобалось мені зовсім, зовсім воно робить не так, як я хочу, не знаю. Можливо, щось не так робила, але мені не сподобалось. По-перше, ну, потім хвоя ж така, вона виділяє таке, як масло. Ну, все тупиться, воно все мажеться, треба все зразу мити. Коротше, я перейшла на ножиці. Чоловік мені час від, від часу їх підточує і все. Сьогодні, нарешті, я ось обрізала цей ялівець, він росте вже у нас доволі давно. Можете побачити це по стовбуру. Все ніяк не могла вирішити, як його стригти. Вирішила ось такими, такими зеленими, як би це назвати, ну, такі зелені гілочки повністю буду стригти, такі тоненькі гілочки будуть. Ну, сьогодні перша стрижка, тому воно не так гарно. Як бачите, ще ось залишила ось малесеньку гілочку тут і ось малесеньку гілочку тут. Ну, маю надію, що вони почнуть відростати, наростати, і я їх теж буду стригти. Тому що, як бачите, в цю сторону трошки вийшло, не було таких гілок тут товстих, і ця сторона вийшла така якась лисувата. Так що, як бачите, що після першої стрижки завжди, завжди воно виглядає не дуже, але з часом рік-два і буде воно все гарно. Так, це саме те, що нове. Ну, ці у нас стрижуться постійно ялівці, тут у них ця форма ось. Теж треба буде один день, потім все візьмемося, позв'язуємо гілочки всі, які після вітру. Не знаю, можливо, завтра цим займемося. Постригла вперше ялівець цей ось до лежачий на землі, теж зробила туди під стінку вище, а сюди тако буде нижче, нижче на спад йти. Теж він такий, бачите, тут лисуватий, тому що тут більш-менш тінь уже потім влітку. Ну і постригла все-таки, щоб він загустився більше. Тис постригла, нарешті я придумала, як би я стригла тут шариками ці палочки, потім ці палочки, ці шарики зросталися весь час. Коротше, вирішила отак стригти таким по колу, таким плоским колом. Ну, ще треба буде там трошки, бачу, постригти внизу, ну то вже таке, я вже скажу, втомилася дуже і поки буде так, тому що три дні стрижка хвойних – це досить важко.
Тут п'ялівці теж, як бачите, пообрізала таки конкретно. Таки хочу показати, бачите, коли вони дуже великі, вони внизу випрівають. Ну, вже ж кажу, вже потім, нехай кілька днів пройде, потім ще пройду оце про, повичищаю, оце, що було всередині. А залишила більше місця тут для піракантів. Все-таки вони дуже гарні. Тут у нас оранжева і у нас жовта. І Blue Arrow теж так конкретно підстригла. По-перше, тут у нас бузина росте, дала е, більше, дам більше волі бузині. Ну, трошки тут е, ялівець внизу був заросший, тут таке було страшне. Трошки повистригала, скажу, що дуже багато хвої повистригала в цьому році. Тому що, по-перше, тут величезні кущі були, і я їх в цьому році перший раз стригла. Цей крайній теж, це, здається, Skyrocket, теж підстригла. Ну, ще треба буде верхівку обрізати. Ну, вже трошки пізніше. Просто низи поприбирала так, в основному гіляки тут висіли. Поприбирала. Потім ще треба буде верхівки трошки пообстригати. Ну, це вже, по-перше, тут земля дуже волога, просто драбина встрягає просто в землю, то вже обріжемо. Ну, то, то, то вже таке. Поріжемо пізніше. Постригла тут ось тую. Майнеке, Майнеке Цверг, скажу, що це вперше її постригла ще. Ой, забула тут за неї, не прибрала хвою. От таке. Ну нічого, потім приберу. Бачите, постригла кулькоподібною, ага, і теж, і не вичистила ще хвою. Ж кажу, що так постригла. Постригла теж, бачите, вона була щільна, така велика кулька, і бачите, що робиться всередині. Ну, вже пройду вже завтра. Вже сьогодні, знаєте, трошки вже аж набридла ця хвоя, вже третій день сьогодні займалася. Ой, приберу хвою вже завтра. І цей. І повитрушую всередині. Тут у нас, як бачите, туя теж верес, вересовидна теж зробила кульку, але бачите, тут все-таки трошки вона підпріла, а всередині це взагалі жах у цієї кульки, що робиться. Просто жах. О, ось, дивіться, що, що робиться всередині. Ну, вони завжди такі, вони дуже щільні ці туї, тому, ну, по-другому ніяк. Просто треба обстригати верх весь час і все. Ось підстригла п'ялівець нарешті, придала йому форму серця. Він такий Е, це якийсь, здається, чи казацький, чи що, не знаю. Це одні з перших ялівців, які я купувала. Скажу, що під однією назвою, а виявилося, що зовсім воно не те. Ну, нічого, просто стрижу. Я хотіла тут, щоб він так мені розплівся по землі, щоб закривав, щоб трава б не росла. Але потім ми тут посадили ряд винограду ось під сіткою, зробили тут доріжку і довелося мені його підстригати. А тут у нього корінь росте майже під стежкою, тому довелося ось якось так от придумувати, видумувати. І бачите, таке у нас сердечко. Величеньке, височеньке. Вчора довго стригла, вистригала, тому що, е, ну, ще, по-перше, скажімо, що форма не, не дуже така щільна у нього, койде не дуже, ну, вирівнювала довго. Ось у нас тут росте кіпарисовик. Теж його обрізала. Скажу одне, що кіпарисовики в нас дуже горять. От скільки, скільки в мене їх було, вони дуже у нас вигорають. І от я знизу обстригла весь низ. Не знаю, залишила верх, можливо, потім доведеться його зовсім прибирати, не знаю. Щось вони зовсім у нас не ростуть. Туя теж постригла, як бачите, знизу прибрала знизу всю хвою, тому що дуже-дуже щільна була. Дуже о, випріла. Тут всередині, як бачите, ось прибрала всю, бачите, тут прибрала всю хвою, постригла верхівки і все. І тепер будемо чекати, поки вона почне загущуватись. Ну, я скажу, скажу, що в цьому році так конкретно все попідстригала. Гляньте, що з цього з ялівця стало. Ну, вже прибирати його звідси пізно, але він тут вже починає трошки заважати, тому вирішила зробити з нього отакий просто колону з нього, але така буде вузесенька. Бачите, як обстригла. Ну, таке страхіття. Ну, через пару років вже буде більш-менш нормальне. Ну, поки так. Ось просто вам приклад, якщо ви починаєте стригти великий ялівець, це нічого страшного, він потім загуститься. Тут колону вирішила зробити трошки товщу. Ну, така буде теж. Е, перший раз це постригла. Тут, як бачите, гілок, гілки і, і товсті є. Пообрізала їх он. Гілки такі нормальні, пообрізала все. Верхівку вкоротила теж, щоб його не завалювало. І ось так. Так, що ми ще стригли?
Скажу, що це не так то швидко робиться, як хотілося би. Отут у мене під сіткою росте хвоя. Зараз знову сусідська собака почне гавкати. Пройшла, зробила таку, ну, бачите, тут у нас ряд винограда йде, тому я так от прорізала, зробила більш-менш подалі від кущів від винограду. Кажу, ця собака не дає нічого розказувати. Ну, ялівець он ще один вдалині, бачите, постригла колоною, не буду вже йти, тому що собака заважає. Так, господи. Постригла тут дві туї, я вже робила відео, розповідала про свої помилки, що все-таки треба їх стригти частіше. Так, стригла ось тут ялівці, ось бачите, зробила їм форму. Ну, ще поки вони це не готові, тому що я хочу трошки тут поставити е, опору і трошки гілочки попіднімати. Тут е, теж тут підстригла геть низ, трошки пообрізала кінцівки, щоб воно таке було більш-менш, бо вже було по землі, волочилося, таке все страшне було. Цей ялівець теж підстригла трохи. Знизу по колу, тут ще зверху не вирішила. Я поки росте, не знаю, що ще буду робити. Як щось придумаю, тоді буду обрізати. Ага, цей ялівець забула за нього. Так. Ну, тут у мене ще два ялівця залишилося. Ось, ну, я вже придумала для них форму, але треба ставити опору, щоб стригти. Потім буду стригти. Поки так. Ну, кедр, кедр поки не трогаємо, тільки знизу, ось, можливо, приберемо ще знову кілька гілочок. На Новий рік собі поставимо, нехай буде. Знаєте, так, так щоб пахло б ялинкою. Цей ще теж не стригла, ну поки лишаю, поки лишаю, не знаю. Можливо, хоч верхівку пройду, прострижу, але це Lime Glow, він змінює колір. Він туди далі, чим холодніше, тим стає такий рожевий-рожевий гарний. Ах ти, боже, співають. Ці ялівці хочу прибирати взагалі один, і там другий ще, тому що, ну, вони тут заважають, тому що коли садила, думала одне, а потім не весь, вони весь час вон хворіють, щось їм не подобається, коротше, треба буде їх прибрати. Просто залишиться газон. Вони ще заважають тут поливати.
Ну, і ось тут ще у нас ще одне сердечко таке теж постригла. В тому році я так його не стригла взагалі, геть не було часу. Ну, це таке ніби, знаєте, зробила сердечко, вивела одну гілочку наверх, і це ніби оце стріла таку в сердечці. Ну, поки верх ще такий ніякий. Ну, будемо чекати, поки наросте теж. Ну, от наче все, що я стригла. От начебто і не так багато, але все одно це все довго, тому що поки пройдеш, поки вирівняєш. Спочатку одне, потім друге. От знову приготувала вчора ввечері живці, буду саджати. Знову це гібіскус деревовидний, це бузок сирійський, а це у нас дві шавлії. Одна карадона, друга червона. Побачу. Не знаю, карадона прийметься чи ні, ну, спробую посаджу. Знаю, що червону живцювала, вона приймається неплохо таки, живцюється. Ну і ось зрізали ще вербу нашу. О, до речі, ще гілочка застряла. Де вилетіло з голови її назва, з таким у нас кучерявим листям. Просто гілки пообрізаю, повтикаю в землю, в принципі, повинні прийнятися, там побачимо. Бо так, наче пустити на дрова, то наче жалко, все-таки верба гарна. Ну, от і все, друзі. Працюємо, працюємо. Ще ось постригли тут ось кельяртерію або мильне дерево зветься, потім постригли сливу е, хесею пістряволисну, теж, бачите, вже обрізаємо. Тамарикси пообрізали два. Ну, потрошку-потрошку таке, що вистригаємо те, що можна, тому що хоч зима ще попереду, але, знаєте, як бачите, сад великий, роботи багато, тут ще ялівець вистригати треба, багато кущів обрізати треба, роботи ще дуже багато. Тут трошки вон, і злаки повистригати, трошки поприбирати таке, пообрізати, довести трошки до ладу, то роботи вистачає завжди. Так що вчора дивилася Нілу Близнюк, каже, ой, ми відпочивали, скучили за городом. Ой, я поки не скучила за городом, хочеться трошки відпочити. От як будуть, можливо, морози чи дощі, тоді будемо трошки відпочивати. А поки наразі працюємо, множимо, обрізаємо, робота в садку двигається. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна.